Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, виплата міжнародної допомоги, вірніше, реєстрація заявок на виплату міжнародної допомоги від компанії N R C почалася. Почалася вчора вранці, зробив відео, і дуже багато хто пише, що не можуть розібратись. Тож, улюблена рубрика для вас – відеоінструкція, як то робити. Уважно слухайте, тому що навіть на сайті є попередження, що подати заявку можна буде лише один раз. Якщо ви з першого разу неправильно подате, подасте, всі інші заявки будуть удалятися. Тож, якщо хочете отримати міжнародну допомогу в сумі десять тисяч вісімсот і ви підлягаєте під ті категорії, яким вона надається, то, будь ласка, робіть все відразу правильно. Давайте я вам покажу основні нюанси, основні деталі і як то робити в форматі відео інструкції, так, щоб ви бачили. Включаю запис екрану для вас, буду е, то робити на телефоні, тому що е, подавати заявку потрібно саме з телефону, щоб воно змогло считати ваші дані місця знаходження, е, бо без цього ніяк. Зараз все в процесі, буду роз'ясняти, де їх вмикати, як то робити. І якщо у вас, наприклад, телефон, який не підтримує, тобто, ну, ще якийсь старіший, кнопочний, будь-який от вже з таких, да, він, вони всі підтримують, навіть старіші, навіть якісь дешеві, китайські, всі вони з цим працюють. Но якщо там ще кнопочний, да, і ще старіший, старіший, то попросіть е, знайомих, друзів, родичів, сина, доньку, там кого-небудь, да, в кого є такий телефон, щоб подати заявку. Все. Тобто можна знайти вихід з положення за десять тисяч вісімсот, я б все-таки піднапрягся. Тож, давайте, включаю запис екрану і поїхали. Перше, куди заходити, щоб подавати заявку? Записую. Дивіться, на каналі Народна Думка, да? От, заходимо, відео дев'ятнадцятого травня, заявка відкрита, да? Це сьогоднішнє відео, заходимо в нього, тут я розповідаю, що допомога дається. Дивіться, в описі під відео є посилання. Де цей опис під відео знайти? Натискаємо більше. І дивіться, грошова допомога N R C оформлення. І посилання НІТ А І Ю А N R C. Тобто офіційне посилання, офіційний сайт. Лише туди переходимо, там подаємо. Натискаємо. Буду робити все помаленьку, щоб ви ніде нічого е, не пропустили. Тож, бачимо.
Йде опис, кому дають, що дають, як дають. До цього ми зараз вернемось. У нас сьогодні як подати заявку. Да? Вчора я роз'ясняв, кому дають, що дають і як. Тут можете перечитати всі деталі. Я на цьому зупинятись не буду, тому що там далі вони знову повторюються, і ми вже більш детально з ними ознайомимося. Опускаємося до самого низу. Важливо лише вверху перечитайте попередження, що схеми шахраїв діють, і тут є офіційний номер телефону нуль вісімсот триста два нуль нуль сім. Це офіційний номер телефону. Можете, якщо є якісь питання, зателефонувати туди спитати. До самого низу опускаємося, бачите, натисніть тут, щоб відкрити форму. Натискаємо, і отут це вже е, починається правильність заповнення. Тобто, якщо тут щось неправильно натиснете, то все, другого шансу не буде. Тому уважно, обережно переслухайте це декілька разів, щоб нічого не пропустити. Отут обов'язково потрібно нажати «Дозволити». Дозволити. Все. Дозволили. І читаємо. Подання заявки на грошову допомогу травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Поспішіть, тому що заявки приймаються лише до двадцять сьомого травня. Вітаємо вас у формі заявки на грошову допомогу від Норвезької ради у справах біженців. Норвезька рада у справах біженців, далі N R C, міжнародна гуманітарна організація, що надає допомогу постраждалим від війни в Україні. За допомогою цієї форми ви можете подати заявку на отримання грошової допомоги. Зверніть увагу, подання заявки не гарантує отримання грошової допомоги. N R C перевіряє заявки на відсутність, на відповідність критерій програми, щоб допомогу отримали найвразливіші групи населення. Хто, які групи заявок можуть бути відхилені? Ваша заявка може бути відхилена, якщо ви раніше отримували грошову допомогу. Це залежатиме від поточної ситуації. Гуманітарна допомога завжди є безкоштовною, і ніхто не має права вимагати у вас плати за неї. Подання заявки також є безкоштовним, і це звернення за грошовою допомогою єдиний офіційний спосіб від N R C. У вас е, буде лише одна спроба подачі заявки, тому перевіряйте точність та правильність наданої вами інформації. Одна спроба. Тому читаємо все, щоб нічого не пропустити. Нагадань, нагадування про протидію шахрайства. Це те, про що я вам вже говорив мільйон разів. Ніколи нікому не передавайте свої коди. ПІН-код, сі ві ві два код, код на отримання грошей. Не передавайте.
Якщо ви отримали текстове повідомлення, електронний лист або повідомлення соцмереж, які викликають підозру, не відповідайте на них. Ви можете перевірити справжність повідомлення, зателефонувавши на гарячу лінію за номером нуль вісімсот триста два нуль нуль сім. Тобто, якщо у вас є сумніви, що ця допомога дається, то можете туди зателефонувати зараз і спитати. Підготовка до подачі заявки. Отут приготуйте все, що потрібно, щоб при подачі ви відразу те зробили і нічого не, ну, не натупили, грубо кажучи, да? Щоб заявка вас прийнялась і допомогу ви отримали. десять тисяч вісімсот. Тобто три тисячі шістсот на три місяці, але видають одною сумою. До двадцять сьомого травня приймають заявки, потім п'ять тижнів на опрацювання, це що, ну, десь до середини, до кінця червня. І в липні вже отримаєте грошики. Що вони вам мішають? Ні. Тож, слухаємо і робимо. Паспорт громадянина України. Щоб процес заявки був швидким та результативним, заздалегідь підготуйте наступні документи. Паспорт громадянина України. Кажуть, що документи, видані після дві тисячі шістнадцятого, краще зчитуються, тобто, ну, цей вже пластиковий, але приймаються всі. Якщо нема паспорта, то приймається і водійське посвідчення, і електронні документи з додатку, тобто з Дії, але вони потребують допоміжної чи додаткової перевірки. Ідентифікаційний номер І П Н від вісімнадцяти років повинен його мати. Якщо ні, то вам потрібна довідка, що ви по релігійним цим від нього відмовились. Довідка В П О, якщо ви отримуєте як В П О, так, обов'язково її підготуйте. Документи, які підтверджують вразливість, тому що чим більше вразливостей, тим більша ймовірність, що ви отримаєте допомогу. Це довідка про інвалідність, висновок МСЕКу, так, довідка про багатодітність, довідка про матір, батька, одиночку, довідка по догляду за престарілими. Тобто всі ці довідки значно покращують шанси на утримання, на отримання. Свідоцтво про народження дітей, тому що надається на усіх членів домогосподарства, тобто десять вісімсот вам, якщо, от, наприклад, я, дружина і троє дітей, по десять вісімсот кожному, але до п'яти чоловік. Якщо більше п'яти, то потрібно подавати дві заяви. А до п'яти чоловік одна заява і на кожного отримати. Банківський рахунок у форматі I B A N. Зараз вам також покажу, як його де взяти.
прямо в цій відеоінструкції, тож пішли далі. Отут уважно, дані джі пі ес, тільки що ми дозволяли доступ, де вмикаються ці дані, бо дуже багато питань, дуже багато людей їх вимкнули, типу, щоб береглась економія заряду батареї, щоб е, ніхто не зчитував, де ви, типу, ходите. Да? Дуже багато, ну, типу, їх вимикають. Дані джі пі ес – це дані через супутник вашого місця знаходження. Воно використовується для того, щоб використовувати карти, навігації, місця поблизу, да, якісь шукати. Як їх вімкнути? Тянемо на телефоні отак з самого верху, в правому куточку донизу, і бачимо такий значок, як стрілочка. Ось, його можна вимкнути. Вімкнути. Він повинен бути ввімкнутий. Якщо тут його нема, заходимо в налаштування, такий шестигранничок намальований, він може бути зверху, тут в правому кутку намальований знизу. Заходимо, опускаємося, в мене, наприклад, з самого низу, шукаємо пункт місце знаходження. І тут повинно бути ввімкнуто. Бачите, його можна вимкнути і ввімкнути. Ввімкнули, все, ваше місце знаходження вімкнуто. Це обов'язково повинно бути. Без цього не пусте на оформлення заявки. І ви ведете свої дані, і нічого не вийде. Після подачі заявки е, йде опрацювання усіх анкет, вам буде присланий код. Обов'язково зберігайте цей код, це якщо вашу заявку приймуть, тому що в цьому році поміняли е, принцип. Раніше, якщо вам нарахували, то вам приходила смс, що вітаємо, ваша заявка схвалена, потім вітаємо, вам гроші нараховано. В цьому році таких вже інформувань не буде, все буде перевірятись отут, прямо на цьому сайті, де ви зараз. І е, потрібно з цим кодом буде, який вам прийде. До двадцять сьомого подаються заявки, після двадцять сьомого почнуться розсилати ці коди в тих, в кого заявки приймуться. І контактна інформація. Ще раз бачимо, є емейл і є гаряча лінія нуль вісімсот триста два нуль нуль сім. Так, приготували всі документи, пішли подавати. Е, вказуємо вашу дату народження. Дивіться, як це правильно робити. Натискаємо на місяць. Ага, а, на телефоні не так. Ага. Натискаємо на рік, тому що потрібно подавати з кінця. Спочатку вибрати рік, потім місяць, потім вже дату. Ну, от, наприклад, я вісімдесят шостий рік, далі липень, двадцять четвертий. Установити. Чи подаєте ви згоду? Так. Наступний шаг. В якій області ви наразі перебуваєте? В якому районі ви наразі перебуваєте? В якій громаді ви наразі перебуваєте?
Чи зазнали ви переміщення внаслідок я ніколи не виїжджав, не переїжджав, пропоную жити, продовжую жити у себе вдома. І коли я так ставлю, в мене далі вже не пусте, бо допомога надається лише тим, хто В П О, або тим, хто виїжджав і вертався, або тим, хто при, проживає на територіях, де ведуться активні бойові дії, офіційно затверджених. Я ні в яку ту категорію не входжу, і все, в мене на цьому заявка прекратиться. А у вас, тих, хто відповідає цим критеріям, вона продовжиться далі вже з уведенням усіх своїх особистих даних. Тому проходьте її. Так, я живу у власному будинку. Чи знає, е, зазнали те житло, де ви наразі мешкаєте? Ні. Чи продовжуєте ви самостійно? Е, ні. Скільки членів домогосподарства? п'ять. Основний отримувач. Отут самі найбільші помилки, про які попереджають і в N R C, і скрізь, це помилки в прізвищі, імені і даті народження. Ну, це саме банальне. Будь ласка, оце уважно перевіряйте. Отут все заповніть. Бачимо, анкета доволі довга. Підготуйте всі документи і від, отут наступний шаг, і там ще буде вказати дані для отримання допомоги, якщо ви відповідаєте критеріям. Після того, як ви все заповнили, подали, вам ваша заявка проступає в обробку. Якщо вона проходить обробку і пускається далі, це ще не схвалення допомоги, це означає, що ваша заявка пройшла. То вам приходить код, де вже ви можете на цьому ж сайті відслідковувати, чи вона прийшла. Далі, де знайти IBAN номер? Дивіться, заходимо в ваш інтернет-банкінг, да? Заходимо на вашу карту, ну, у мене тут не густо. І от, наприклад, в Приватбанку бачимо вверху такий конвертик. Натискаємо до нього, і отут пише IBAN У А вісім сім тридцять, да? Оце ваш код на отримання допомоги. Тут є відразу кнопка «Скопіювати». Так само і в інших банках. Отут бачимо, навіть з самого верху він написано. У А вісімдесят сім. Отут і бачите значок «Скопіювати». Натискаєте на нього і копіюєте. Все, IBAN номер скопійований. І вставляєте його там в заявку. Ще раз повторюю, де знаходите заявочку? Заходите на, під цим відео, Бачимо, є слово «більше». Натискаємо на нього. Грошова допомога N R C оформлення. Натискаємо і все. І там поїхали. До самого низу. Натисніть, щоб відкрити форму. І форму заповняємо, так як я тільки що розповів. Надіюсь, все доступно, все зрозуміло. І як завжди для вас, дорогі глядачі, на Народній Думці. Тож, користуємося, оформлюємо, отримуємо допомогу. Якщо щось ще не зрозуміло, телефонуємо за номером гарячої лінії, консультуємося, і якщо ви відповідаєте критеріям, то чому б не отримати цих, да? Якщо вас двоє проживає, то двадцять тисяч гривень точно зайвими нікому не буде. Я ж продовжую вас інформувати, не забуваємо про народний тур, да, двадцять четвертого травня е, усіх очікую в Умані, вулиця Садова, сім. Приходьте, будемо розбиратися з вашими е, проблемами і взагалі просто спілкування, як далі розвивати канал, да, що вам було б цікаво дивитися, і безкоштовна юридична консультація від адвокатського бюро Хомича. Тож, очікую всіх, будемо розширювати взаємодію. До зустрічі, дорогі мої глядачі.